Добрий день! Я рада вітати вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія і обожнюю в'язати спицями. Про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Ну, перш за все, мені б хотілося показати вам одну єдину свою готову роботу, яку мені вдалося зв'язати на цей час. І відразу хочу сказати, що це хустина на своєрідне замовлення. А далі я покажу вам свій процес, який мені завадив займатися однією своєю з найулюбленіших справ, це, звісно, в'язання. Тож, моя робота, вона надзвичайно проста. І кожного разу я з відео в відео повторюю вам, що всі мої роботи, вони мінімалістичні, вони надзвичайно прості. Але розповідаю вам я саме не на деталях свого виробу, а на тій пряжі, з якої я зв'язала той чи інший виріб. Як мені в'язалося, як мені працювалося і як веде себе та чи інша пряжа після експлуатації. Це може бути місяць, це може бути рік, це може бути два, з усіма нюансами, які мені вдалося виявити. Далі, саме сьогодні я розкажу, і кожного разу з відео в відео я повторювала багато разів, що, дівчата, чим відоміший виробник, тим якісніша пряжа, бо вони собі не можуть дозволити ті помилки, які, можливо, може собі дозволити так менш якісний виробник. Але саме в цьому відео я розповім, що не так сталося, як гадалося. Так ось, давайте я почну розповідати вам саме про хустину. В однієї людини зовсім скоро день народження, і я запитала, що б ви хотіли побачити так на день народження від мене. І вона сказала, що було б непогано отримати в'язаний платок. Я прийняла, умовно кажучи, це замовлення і думаю, окей. І тут мої мізки почали працювати, це ланцюжок думок, як я обрала саме цю пряжу. Оскільки я не виявила, наскільки чутлива ця людина, то я розуміла, що звір, так, <laughs> пряжа повинна називатися бебі, бо ми знаємо, що навіть для чутливої шкіри підходить бебі. Далі я розуміла, що цю хустину можна вдягати як під якусь шубку, так під пальто, так під якусь куртку, так під будь-яку одежу. Тож колір повинен бути якийсь нейтральний, який підійде, ну як мені, так, на моє суб'єктивне бачення, підійде цій людині.
Ви знаєте, що хусток я ще не в'язала, бактус, палантин – це доволі такі своєрідні вироби, так? Тож хустина, я відкрила Інстаграм, подивилася, як люди в'яжуть хустки на продаж, так, і виявила, що це зовсім не ті варіанти, які підійдуть мені. Чому? Тому що здебільшого це які зовсім невеличкі, дуже схожі на трикутники хустини. В моєму ж варіанті я розумію, що це повинно бути, дівчата, давайте відразу покажу щось велике. Чому? Тому що просто спереду хустину зав'язувати, ну, це не діло. Тож я зв'язала дуже-дуже, вона така велика, вона не вміщується в екран, я навіть не знаю, дівчата, як мені її можна сфотографувати. Чому? Тому що зав'язувати я подумала, що ось сюди, позаду, і ще ось ці кінцівочки повинні зав'язувати ще й попереду, бо ми розуміємо, що коли нам 10, коли нам 15 років, то нам все легко виробляти своїми ручками. А коли чим доросліша людина, тим, можливо, позаду їй буде дуже незручно зав'язувати, тож вона повинна так діставатися і ще обмотуватися наперед. Сподіваюся, ви зрозуміли хід моїх думок. І оскільки вона дуже-дуже така величезна, так, це лицьова гладь. Чому? Тому що, ну, візерунки не всі полюбляють, так? Візерунки, вони, знаєте, ну, для мене вони для меншого кола людей. А лицьова гладь, так, її можна носити будь-де і будь-з чим. І навіть цю хустину можна, дивіться, щоб вона була не така величезна, оскільки пряжа, подивіться, будь ласка, дуже м'якенька, щоб вушкам було тепло, її можна ще ось так загорнути. А саме з якої пряжі зараз ми з вами поспілкувалися обличчя в обличчя, я перейду до столу і більш детально я вам все розкажу і покажу. Так, ну що, зараз перед вами саме ця ниточка, яку я обрала для свого виробу. Що ж це таке? Звісно, це мій один з найулюбленіших виробників, який, мені здається, дуже добре завжди працює з різними видами альпаки. Що це таке? Подивіться, будь ласка, Філі та Лілап. Артикул називається Пуно Петіт. Ви багато разів чули від мене такий артикул, як Пуно. Так, це синтетичний шнурок, який набитий пухом бебі альпаку і мериносу. В чому ж різниця, коли я не бачила цієї пряжі? А різниця, дівчатка, саме в метражі. Бо звичайний пуно там 220 метрів, а пуно петіт це 350 метрів на 100 грамів. 56% бебі альпаки, 10% мериносу і 34% саме цього синтетичного, так, шнурочка. Але, ви знаєте, я багато разів, повторююся, розповідала, що я мрію продавати свої в'язані вироби. Надзвичайно цікава, приємна пряжа, тож я її закупила в великому об'ємі. Але коли я відв'язала зразок, то я натрапила на величезну халепу. І зараз я вам її намагаюся показати. Ось. Якщо це шнурочок, який іде набитий пухом бебі альпаки, то саме є ось такі місця, які нічим не забиті. І ви мені скажете, що це нормально, але це не нормально, бо саме цей артикул, він розрахований на те, що шнурок буде забитий по всій довжині. Є такі артикули, як так само подібний шнурочок, і там є через певний проміжок ниточки, саме це не забиття. Так, іде такий ланцюжок, так, не ланцюжок, ниточка, забита альпакою, не забита, забита, не забита. І це дає таку своєрідну фактуру, так, для полотна. Але, дівчата, це не той варіант. І я почала шукати такий і знайшла для себе такий вихід. В тому ж магазині майже через півроку з'явилася ниточка. Також склад її, мені здавалося, що вона ідеально підійде під цю пряжу. Це у нас 1500 метрів на 100 грамів. Бебі альпака і зовсім трішки мериносу саме на синтетичній ниточці. І я вирішила, що саме цей делікатний пушечок буде забивати ці проміжки незабитої частини. І оскільки все ж таки зараз я вам покажу в в'язаному полотні, це виглядає, ну, не дуже приємно, тож лопапейси, які я дуже полюбляю в'язати, вони відпадають. І зараз я хочу вам показати, по-перше, як виглядає полотно після прання. Насправді, саме пуно після прання виглядає трішки, дівчатка, інакше. Саме синтетичний шнурок, цей шнурок, подивіться, він трішки по-іншому розкривається, і ця пряжа трішки по-іншому набухає. І ось саме, подивіться, ось, бачите, цей невеличкий шматочок, який саме не забитий цим пухом. Розкриття, подивіться, будь ласка, воно не однаково по всій довжині. Бачите, десь більшими частинами, десь меншими частинами. І якщо в мене подібний шнурочок, він в полотні виглядає ідеально, то тут є, як мені здається, деякі елементи, здається, так, що в'язала я зовсім неохайно. Але це все за рахунок саме розкриття пряжі після прання. І тут я хочу залишитися саме на цьому моменті, ось я вам його показую, і це саме найнеприємніші моменти, з якими я зіткнулася. Дівчата, сама хустина важить у мене, зараз я скажу, 180 грамів. Я навмисно її зважила. Для чого? Для того, щоб показати вам саме, і я зробила висновок, що саме ця партія, вона була бракована. Я до продавця не зверталася саме чому? Тому що, ну, можливо, вони й не знали, і вирішила впоратися так своїми силами, але це мене дуже-дуже сильно розчарувало. Подивіться, будь ласка, моя хустина важить 180 грамів. Це 630 метрів. Якщо б я купувала це в моточках, то на цю хустину у мене пішло 3,6%. Давайте вважати, що це було б 4 моточки, так, по 50 грамів. Я кажу, 4 бунтики по 50 грамів. І Спочатку я викидала це у смітник, а потім я ж згадала, що я знімаю відео і розповідаю про всі непереливки, які трапляються так зі мною. Подивіться, будь ласка, ось таким чином іде з'єднання нитки. Якби це було одне з'єднання, я розумію. Бачите, ось таким чином з'єднувалася ниточка. А потім я почала, дівчата, збирати. І окрім того, що вирішували, тут хтось так плюнув, вирішив так не з'єднати, а просто зв'язати. І на 180 грамів, дівчата, я порахувала, в мене 11 таких неприємних моментів. Ось ці шматочки. Я навіть не стала це нікуди пускати, тому що тут бачите, ось видно, на цій довжині я не заміряла скільки, дівчата, тут три от таких неприємних моменти. Ось в цьому я вирвала, а воно ж сюди не враховується, дівчата. Тут також 3 або 4 ось таких гарнюні. Тож, в самій хустині у мене вийшло, дівчата, 11 таких розривів. І що я порахувала? Що саме ось такі красуні, ось таке з'єднання, воно у нас через проміжок, через кожні 57 метрів тієї хустини, яку я в'язала, ось такі з'єднання. Тобто, якщо б ми купили ці моточки, 4 моточки, то, дівчата, 4 ось таких красуні на один моточок. І ви скажете, що це не брак. Я поспілкувалася із мамою, вона мені казала, що вона була у нас технолог, і вони відв'язували трикотажні полотна. І вона казала, що якщо таке відбувається, то це відразу йде на брак. Можливо, магазину запропонували, ну, дівчата, це ж мої 100% припущення, запропонували це придбати як якийсь брачок по більш-менш адекватній ціні, бо подивіться, будь ласка, якщо я подібну пряжу на той час купляла десь 150-180 гривень за 100 грамів, то тут у нас було 105 гривень за 100 грамів. І навіть, подивіться, ось бобінка, ось частина, Ну, ви коли-небудь бачили в магазині так зв'язаний светрик з от такими непереливками? Я коли відв'язала один раз, я подумала, а воно пройде, а потім, дівчата, таки ні. Таки не пройшло, бо саме такі з'єднання, вони в полотні не розпушуються, а ми розуміємо, що хустина носиться на голові та ще й на подарунок, ну подивіться, ну куди це гоже. Тож, які висновки я можу зробити, дівчата, так, здається б, ось це все піде в нікуди, а шкода. Ну, хіба що на вишивку кудись пустити, так, але ж з моїм мінімалізмом навряд чи скоро я це зможу так взяти у роботу. Тож, придбавши один брак, так, його потрібно чимось прикрасити. Це ще так додавання до вартості цієї пряжі, та ось такі неприємні непереливки, які трапляються. Тож, так, що може з нами, які неприємні ситуації ми зможемо з вами потрапити. Але, дівчата, після того, як я зіштовхнулася з подібною пряжею, я бачила, що магазини продають самі такі бунтики, моточна пряжа в бунтиках, так, в моточках. І я вже, коли бачу бебі альпаку набиту саме поліамідний шнурок, я починаю придивлятися, наскільки рівномірно ця бебі альпака так заповнила шнурочок. І що я бачу? Я бачу, що, мабуть, так само магазинам запропонували придбати цю пряжу по більш-менш адекватній ціні, і так само я бачила там такі непереливки. Я, звісно, нікому нічого не писала, я нікому нічого не хочу доводити, але все ж таки хочу поділитися так, що може з нами, дівчата, відбутися. Але все ж таки так, ми люди, які в'яжемо, ми з вами звертаємо увагу на усілякі дрібниці, як виглядає полотно, можливо, що ми з вами очікуємо, але я сподіваюся, що людина, яка жодного разу не мала, скажімо так, ніколи не в'язала, вона не знає, яким повинно бути полотно. Мені здається, ця хустинка повинна сподобатися власниці, тим паче, що пряжу я не економила, я ніколи нічого не економлю, мені хочеться отримати той результат, який я бачу. Ну, ще хвостики я обов'язково заправлю. Так що, шановні дівчата, ось Така готова робота в мене вийшла. Все, що я хотіла вам розповісти, ну, звісно, як я попрала, бо бебі альпака – це така, знаєте, своєрідна тканина, своєрідна пряжа, вона не полюбляє якихось там надзвичайних знущань над нею. Тож саме цю хустину я попрала в еколані. Своєрідний аромат вона й досі має, хочу її повісити, щоб вона трішки вивітрилася. Можливо, ви мені порадите, як мені позбутися саме цього, ну, можливо, скажімо так, неприємного аромату, який поки що вона має. Хочу показати поближче. Так що, дівчата, ось така готова робота в мене є. Фотографій не буде, тому що я це вже не перший дубль, який я знімаю. В перших трьох дублях я поміряла і зрозуміла, що навіть я не можу закутатися до кінця, бо дуже-дуже спекотно. Сьогодні, казала я вам чи не казала, один з найспекотніших днів літка. Бачите? Ось тут ці неприємні, ось вони. Ось так, неприємні моменти. І тільки скажіть мені, що це не брак, дівчата. Звісно, брак. Так, поділилася. Я задоволена, в принципі, я задоволена, що я отримала. Вдома в хаті я міряла, але так ось що ми маємо. А тепер перейдемо з вами до другої, не менш цікавої частини мого відео. А тепер друга частина. І я хочу показати, що ж мені завадило працювати над в'язанням. А ось що, коли я побачила цей надзвичайний набір, то я зрозуміла, що я хочу її так придбати, його набір в свою колекцію. Що ж це таке? Це у нас виробник Лукас, так, соняхи, це одна з найулюбленіших моїх квіточок. Коли я проходжу поряд, то я змушена зупинитися і подивитися так, на всі ці пелюстки, як працюють бджілки. В моєму особистому профілі саме соняху присвячено не одне фото. Тож я зрозуміла, що я повинна придбати і обов'язково вишити. Подивіться, будь ласка, які кольори. Мені здається, що ті люди, які працювали над розробкою цієї схеми, ну це 12, як так, у нас за 12-бальною системою оцінювання, це Певні 12 балів. Усе добре, усе. І навіть зараз, в ті часи, коли ми не можемо, так, не маємо змоги більшість з нас оформити ці роботи, то вже в самій роботі є так, пяльця, які ми можемо вставити, так, і повісити відразу цю роботу на стіночку. Вишиваю дуже активно, можна сказати, зранку, вдень і вночі, і покажу, що я маю на сьогоднішній день. Здається, робота невеличка, це канва 16 каунт, надзвичайно приємні ниточки, уся робота вишивається. Мені дуже подобається, що тут немає четвертинок хрестиків. Все вишивається хрестом у дві ниточки, а потім вже залишиться в мене полухрест, одна-дві ниточки і бекстіч. Ну, якщо ми так подивимося, так робота не чітка. А якщо ми подивимося і вже наприкінці я вишью бекстіч, подивіться, як він прикрасить цю роботу. Так що, шановні дівчата, саме ця красуня, так, саме ця надзвичайно цікава, приємна по кольористиці, так, по кольористиці заважає мені займатися саме в'язанням. Я не знаю, дівчата, чи я зроблю готові роботи, чи будуть вони, чи не будуть, але в мене така ідея фікс. У нас городу ж немає, і воно засіяно соняхом. І тут дуже багато-багато саме соняшника засіяного. І я хочу вишити цю роботу, встигнути до того, як вони розквітнуть в повному об'ємі, і вже сфотографувати саме цю готову роботу у соняхах. У мене ж зараз на мене вдягнена, так, ви бачите, що <laughs> ви бачили, що я нещодавно зв'язала жовто-блакитну майку, так, топ, і у мене така ідея: жовті кросівки, жовтий топ, і саме сфотографуватися з цією роботою в соняхах. Я знаю, що не всі дівчата полюбляють вишивку на в'язальних каналах, але ж ви повинні розуміти, що це одне також з моїх найулюбленіших хобі, і я завжди розриваюся і не знаю, що робити, чи то в'язати, чи то вишивати. Але за витратою часу, звісно, вишивати набагато <laughs> довше. Я розумію, що я, мабуть, поки оце вишивала, зв'язала дві лопопейси. Ну, ще хочу так на чому зауважити, саме, що Бачите, як я вишиваю. Я не вмію, як дівчата, вишивати на рівномірці, я цього не можу. Я завжди собі, бачите, ось все креслю. У мене накреслено, в мене все розписано, вишиваю чітко по клітинках, щоб ніде не помилитися. Бо саме у вишивці моя голова не вміє працювати, щоб не вишивати, не вміє вишивати на рівномірці і не вміє вишивати без розмітки. Коротше, дівчата, ось така красуня. А точніше, ось така красуня, я сподіваюся, що зовсім скоро з'явиться на моїй стіні. Але це ж не все, там ще я придбала і маки. Ті, хто підписаний на особистий профіль, бачили, що я виставляла не тільки соняхи, а там є маки. Ну, але маки мені не так принципово, коли вишити, тож, дівчата, ця робота відволікає мене від в'язання дуже-дуже сильно і не дає мені змоги перейти до улюбленої роботи.